Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». А для вас працює Наталка Маринчак. І ми продовжуємо говорити про Харків, про Харківщину і про людей. Говорити будемо зараз про театр, який наразі проходить ребрендінг і стає театром імені Квітки Основ'яненка. І, власне, щось робить. А що саме, ми зараз будемо дізнаватися від моїх гостей. В мене сьогодні в студії Ольга Тернова, режисерка, і Костянтин Пономарьов, художник-постановник. Доброго ранку, дорогі!
Привіт, Наталі.
Доброго ранку, Наталочка. Дуже рада тебе чути.
Навзаєм рада вас чути. Отже, друзі, я знаю, що Дмитро Терновий написав п'єсу. А, робоча назва п'єси тась у мене загубилася, але я знаю, що Оля може її сказати.
Я тобі підкажу.
Да. О, я знайшла «Квітка, Легенди або Репетиція минулого».
Е, так.
Це робоча назва п'єси.
Так, вистава буде, якщо вона буде, вона буде зватися просто «Квітка легенди».
Угу, угу. Так, в якому...
Тут точно не квітка сни.
Ні, точно. <laughs>
Це Костя жартує, бо вже
Бо попередня, попередня п'єса Тернового так, Шевченко сни.
попередній, да, попередня п'єса Тернового називається «Шевченко сни» і якраз поставлена в театрі Шевченка.
Над якою Константин працював. Угу.
Так, добре. А я знаю, що пройшла чітка режисерська. Давайте розкажемо, яким чином вона відбувалася, що вже пропрацьовано з цією п'єсою.
Ну, було таке, справді було, але робота трошечки відклалася, і я сподіваюся, що вона почнеться, як керівництво театру каже, у середині жовтня.
Угу.
Зараз там деякі накладочки виникли. Ну, зараз все, все міняється дуже швидко, змінюється, і м, тому багато причин.
Угу.
Читка була, дійсно, і е, хочу сказати, що е, той склад акторський, який я вибрала, він мені дуже подобається. Це е, дійсно талановиті, класні люди. Ну, взагалі в театрі там працюють талановиті, класні люди. Е, в мене більшість команди, одинадцять акторів, до речі, <laughs> і скажу, і скажу, скажу тобі багатенько, знаєш, скільки персонажів, персонажів у цій п'єсі?
Ого, багатенько.
Ну, це так, це, це, це,
Так. Костя нервово сміється, ми зараз зрозуміємо, чому. Так, так.
а тепер, а тепер слухай уважно, п'ятдесят сім.
Скільки? О, mein Gott, сказала я, перебуваючи в Німеччині.
<laughs>
Слухайте, нічого собі, п'ятдесят сім?
Ото, ото, да. Entschuldigen, да.
Я хочу сказати, це, це т- тому, що м, ну, Ді- Дімка взагалі любить так п- позадразнювати дружину.
Нічого собі.
Е, І в- він коли писав, я писав, я казала: "Дімочка, не розмахуйся, не розмахуйся". Він каже: "Та я роблю, що можу". <laughs> Ну, ось якось так.
Я роблю, що можу, ріжу, як я хочу.
Да.
Угу.
Так, от.
Не стріляйте в піаніста, він робить все, що може.
е, <laughs> Да. Да, да.
Так, зрозуміло.
І, е, і, м, ну, тобто, хочеться сказати, що в нас класний акторський склад. Ем, я думаю, що скільки там, м, сім молодих акторів буде зайнято, і я з ними вз- вже працювала над одним невеличким проєктом м, читка п'єс американських, е, і, ну, вони дійсно, дійсно неймовірні.
Мгм. Мгм.
А ще хочу сказати, е, а то, може, ти мені е, не задаш це питання, е, що мені дуже-дуже пощастило <clears throat> м, працювати е, з Константином. Я сподіваюся, що ві- він е, це витримає, <laughs> цей процес. Ем, е, <laughs> Ну, поки, поки що, може і так, я сподіваюся, що ти насолоджуєшся, бо якщо не насолоджуєшся роботою, то ти ж знаєш, вона виходить не дуже.
Оля, я насолоджуюсь.
<clears throat> А нам нуж- е, потрібно, щоб було дуже. І я хочу сказати, що це просто неймовірно. От та команда, яка складається, м, е, класні актори, е, Константин, який не просто займається своєю справою, лізе ще і в мої справи. Тобто він підказує такі кл-
Він художник-постановник, він не може не залізти в твою
<laughs> Так, так, так,
Оце, оце
справу.
так.
зараз було обідно.
Я старалася. Треба ще як, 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 то, я, якось тебе розтормошити на емоції, а то щось, щось нас так ще не дуже жваво. Я просто х- хотіла сказати, що він підказує, він м, дуже тонко відчуває п'єсу, він підказує якісь е, речі, і я дивлюся на це і думаю...
Наталка, вона мені каже, я вибачаюсь, вона мені каже, так, я хочу, щоб тут була перука. От як хочеш, я хочу, щоб тут була перука, бо я королева, я так хочу, розумієш?
Мгм. Ага, тобто тебе ще й, е, ущемляють у правах трішки.
Ні-ні-ні, Костя, потім поговоримо.
Так, ладно, друзі, ну, в мене є питання до Кості.
Ні, на, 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 е, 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 так, е, ще хотіла, е, ще хотіла тобі щось розповісти, але давай, давай, раз, раз ми перейшли.
Да, давай спитаємо Костю, а потім, е, перейдемо далі.
Да, да, давай.
А, скажи, будь ласка, а, ну окей, одинадцять акторів, але п'ятдесят сім персонажів. Це означає, що п'ятдесят сім, е, костюмів має художник виготовити, чи, е, там все-таки ви якось дійшли, е, меншого, меншої цифри?
Наталочка, твоя логіка бездоганна. Все це саме так.
Тобто це все е, образні, образні структури, це костюми, це грим, це все. І розумієш, е, який ще, ще прикол?
Мгм, мгм.
Ну, я, е, я вже дуже давно люблю Тернового, ти знаєш.
Так.
А, а тепер я ще й Олю люблю, тому що Олі потрібно, щоб е, Оля Солоніцька, е, яку ти знаєш, вона, вона була хлопчиком, потім з хлопчика тут же вона перетворюється в, е,
Мгм. М.
Тіточку.
в тіточку, з тіточки в Гулака Артемовського, з Гулака Артемовського в Миколу Першого, з Миколи Першого в Миколу Гоголя. Ти розумієш? Тобто це, це, це все створюється на сцені, і я як сценограф, як художник, я повинен...
Це да.
Для мене це спорт, до речі. От втілити в життя все те, що всі, всі забага...
Мгм. Мгм.
забаганки Олі, це такий спорт.
Мгм.
І я насолоджуюсь, це реально.
Тобто в тебе, е, костюми-трансформери?
Я не можу тобі зараз сказати, що в мене, але <laughs> бо, бо це спойлер, так.
Бо це спойлер.
Ага.
А, але, ну, в, поки що все складається. Так, це не зовсім трансформери, це отакий от трах-тібідох-тох, і все перетворюється в те, що хоче Оля.
Слухай, дуже, дуже цікаво. Це така хороша інтрига-замануха, е, яка, я думаю, для наших радіослухачів і радіослухачок добре зараз зіграє, а, бо дійсно дуже цікаво подивитися вже на технічне втілення, а ще й на інше, на філософське і режисерське.
<chuckles>
Отже, Олечка, ти можеш продовжувати те, що ти не договорила.
<chuckles> Продовжую. До речі, до, до, до речі, мені хочеться сказати от про що. Що ти бачила усі, мабуть, мої з- м, вистави, і я хочу тебе спросити, е, м, якого б ти хотіла бачити квітку на сцені?
Так.
Яки, яку виставу зараз ти б хотіла побачити про цю особистість і м, з яким відчуттям піти?
О, встряла Марінчак. <laughs>
<chuckles>
О, слухай, ну, е, знаєш, цікаво, е, що, а, цей персонаж мені близький, а, оскільки, е, моя пра-пра-пра-прабабуся купляла, е, землю у Квітки Основ'яненка, і десь навіть, е, була ця купча, але потім
Мгм. Опа.
Mm, то ти з буржуїв.
хтось з родичів, слухай, та, <laughs> потім хтось з родичів цю купчу на землю, на жаль, здав до архіву Б Т І, в мене немає ніяких якби підтверджень, але легенда сімейна вона існує, і це направду так.
Ага. А.
От, і ясно, що коли я вже дізналася цю інформацію, то я не могла не цікавитися особистістю. І для мене це людина-новатор, людина, яка привнесла дуже багато всього, дала Харкову, в тому числі і в театральному аспекті.
Не знаю, як його візуально втілювати, але та, що це людина з глибоким таким, скажімо, інституціональним мисленням, це точно.
От ти щас про квітку, а я тебе про виставу питаю.
А це про виставу?
<laughs>
Що, що я хочу побачити від вистави? Від вистави?
Да, що ти хочеш отримати, н-, н-, і, або побачити, або відчути?
Слухай. Я хочу імплементацію персонажів в сучасність. Я хочу, щоб е, глядач, виходячи з вистави, розумів, що всі ці прекрасні персонажі діяли на цій землі.
М, круто.
Оце я хочу.
Слава Богу, значить, К-, Костя, ми рухаємося у правильному напрямку.
Да.
Так, са- саме це закладує Оля в свою режисерську експлікацію.
О, я вгадала! <laughs>
Не, не те, щоб ти вгадала, просто мені зворотній е, зв'язок дуже важливий, а ти в мене такий один з постійних і дуже, дуже таких тонких глядачів, і, і мені твоя думка була дуже-дуже важлива.
Ага.
Це, ну, не, не тому, що ефір, якщо б ти була тут, я б тебе тут спитала.
А можна я ще, ще,
Я знаю.
Так, так, так.
Так, так.
ще, ще додам, раз уж, раз уж пішла така п'янка, Наталі, розумієш, якщо б ти Терновому розповіла всю цю історію з Б Т І, квіткою і землею до того, як він писав п'єсу, ти розумієш, що він же про все теж написав би, це теж було б в п'єсі. Як ти лаханулась, Наталі?
Саме тому я про це вже, по-моєму, другий раз розповідаю на радіо «Накипіло» і беру це до своєї п'єси.
О, це геніально.
Круто, круто, круто.
Бачиш? Отак от.
Це класно. Я
Чим більше квіт, чим більше квіток у театрі, тим, тим краще для Харкова.
Да.
чим, так, чим більше квіток.
Однозначно, та, має бути ціла клумба, як то кажуть.
А ще, ще хотіла, ще хотіла розказати трошечки, може, перебиваю тебе, вибач, бо, бо боюся, що це не прозвучить, а мені це важливо.
Слухайте, та, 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 добре.
Я, у нас була така ідея класна, щоб у нас створилася команда музична, і тут підбирається в нас четверо музикантів з консерваторським, да, так, так, з консерваторським е, таким...
Угу. Ти, ти про живу музику, так?
Е, і вони, розумієш, ці, одного з них, Артема, мені порадив, до речі, актор, з яким ми плануємо працювати. І він каже, от візьми його, він класний, він, хай буде він в нашій чітці. І коли Артур прийшов, це просто зробило нашу чітку, ну, на багато процентів, бо він сам сказав, тут я буду грати це, тут я буду грати це.
Угу.
Він дуже цікава людина, дуже творча і, знаєш, він горить.
Угу.
А мені взагалі подобаються люди, які працюють, тому що їм хочеться це робити, от справді хочеться. І він підібрав ще трьох музикантів, і я вважаю, що в нас, ну, принаймні, частина цієї вистави пройде під живу музику. Це буде не тільки музика, яку, до речі, пише дуже талановита молода Лена, композитор.
Мгм.
Вона теж взялась, вона, <laughs> ще вони не розмовляли з керівництвом театру, ще вони не знають, що їм можуть запропонувати, і так далі, і так далі.
Мгм.
Але вони взялися, так, ми хочемо, ми зробимо. І от саме цей посил, який є у людей, котрі ще не знають, що воно вийде, і з різних сторон. Ми навіть не знаємо, орієнтують цю виставу на велику сцену, але не знаємо, чи зможемо ми показувати її на великій сцені. Дуже на це розраховую. До речі, ми плануємо її випустити якраз у той час, коли театр вже офіційно здобуде це ім'я «Квітки». Це десь буде у січні наступного року, бо ми не можемо зараз працювати дуже-дуже швидко.
Мгм. Мгм.
І <laughs> я дуже сподіваюся, що в цей час театри Харкова вже вийдуть на свої нормальні сцени.
Вже зможуть функціонувати нормально.
Так, так, і оцей, цей треш припиниться, ця страшна війна, чи хоча б обстріли Харкова, Харкова не будуть тривати.
Ну, так.
І дуже-дуже хочеться, щоб, ну, це виглядало вже я, так, як це задумано, розумієш? А задумки є, і вони класні і так далі.
Мгм.
Ну, не, не знаю, що з цього вийде, але сподіваюся на це. І дуже сподіваюся, що та команда, яка зараз береться за роботу, не втратить, Костя каже, я Олю теж люблю, от я сподіваюся, що він не втратить цієї любові. І дуже сподіваюся, що йому буде цікаво до останнього працювати над цим твором, і усім буде цікаво працювати. Взагалі для мене це головна така мета, коли я організую якусь роботу, щоб люди просто горіли, щоб їм було дуже-дуже це, ну, близько, класно, цікаво. Тоді і глядач, який прийде на виставу, він теж отримає своє, він теж відчує цю енергетику. Ну, ти розумієш, про що я.
Так, якщо ми палаємо, то й хай глядач палає.
Мгм.
<laughs> Обов'язково.
Ага, зрозуміло.
Нащо нам не палаючий глядач.
Слухайте, ну, мені, мені здається, якраз у вас е, цікавий, хороший тандем, оскільки, вибачте на слові, але дві зануди в хорошому плані, в професійному знайшли одне одного і...
Оля і Діма?
Ні-ні, Оля і Костя. До речі, в тебе не зануда, є, є інше слово.
Е, ні, Костянтин Пономарьов і Ольга Тернова знайшли одне одного. І, і мене тільки тривожить, щоб ви по часу не затягнули, бо е, я розумію вашу дотошність до кожної деталі, увагу. От, бо бачила, як працюєте ви окремішно, то цікаво побачити, як ви спрацюєтесь разом. От, е, зараз, наскільки я розумію, у вас якраз такий етап, коли ви, е, м, працюєте над візуальними образами, над різними технічними питаннями, над, е, тим, як будуть перевтілюватися актори. Розкажіть якісь інсайти, яким чином триває ця, е, робота поміж режисером і художником-постановником?
Складне для мене питання. Ти ж знаєш, я не дуже люблю розповідати про роботу, яку ще не зробила, а коли вистава вже вийшла, то вона сама про себе розповідає.
Ні-ні-ні, Наташа не про це, Наташа про наше, так.
Вона хоче про тандем.
Угу.
А, ще хотіла згадати, до речі, ти, ти тут казав Уля і Діма. Дімка дуже багато часу вивчав історію Квітки, історію Харкова у зв'язку з цим.
Мгм.
А ми, а ми тепер не можемо дуже багато <laughs> займатися виставою. <laughs> Це, це нечесно. Тому що ну, я про тандем трошки розповість Костя, я думаю. Я просто хочу сказати, що він е, усі ті класні думки, які у зв'язку з виставою йому приходять, він ділиться і каже, ну, може, це не моя парафія, але от подивись, цю сцену треба переписати цілком українською. Цю сцену, а отут давай додамо оце. І я дивлюся на це і розумію, що, Господи, якщо б не він, то я б вже зараз дивилась інакше на, на п'єсу, і це було б для роботи дуже-дуже погано. І я тільки молюся, щоб у нас і далі оце спілкування <clears throat> і ця праця могла тривати у такому режимі, коли ми друг друга чуємо один одного, коли ми розуміємо один одного, і це, це дуже-дуже класно.
Мгм.
І ще хотіла щось сказати. Да, і він мене дуже надихає і не дає впасти до, <laughs> до, до нижче е, якогось... Так, так, я, я бачу, Костя тут.
До відчаю ти маєш на увазі?
Наталочка, я зараз ти цього не бачиш, але я роблю ритуальне коутоу перед Олей.
Так. Та, ні, ні, та, тому що коли...
Зато це побачать глядачі нашого Ютубу.
Да, ти, ти от розумієш?
А, нас знімають!
Так, так, все.
Йолки.
Так, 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 вас знімають.
<laughs> Коли...
Нас всіх знімають, ми потім разом, е, зможемо передивитися, як виглядав наш тандем мій по Зуму, а ваш, е, в студії.
Я тобі хотіла, знаєш, що сказати?
Так, е, Костя, ага.
Ще, ще щас Кості передам і вже замовкну.
Так, так.
Просто, просто коли ми прийшли, ти ж розумієш, зараз театр у загоні. І фінансовому, по-перше, тому що ну, грошей немає. І от е, як можна зробити конфе-, конфетку з нічого, цукерочку, я не дуже розумію, але от, е, мені дуже допомагають і допомагають і люди, які там працюють, і Костя. Але коли я щось вибираю, на, на підборі Костя каже: слухай, ти займаєшся фігньою, це буде не так, ми це зробимо класно.
Мгм.
І це, ти знаєш, це настільки мене тримає і настільки допомагає м- як, якусь підтримувати планку, я, я теж дуже-дуже за це вдячна. І, по-друге, те, що... Що ж я хотіла сказати, по-друге, Костя? <laughs> Ну, давай ти...
Оля, не знаю, але я тобі такий вдячний за твій от, о- оцей attitude до, до мене.
За що? А, ой.
Е, І е, я розумію, що, с- що це, звісно, аванс, бо я, я, я дуже буду старатися.
Та ти і так вже стараєшся.
Мені цікаво, Наташ, е, розумієш, е, ну,
Я, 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 да.
Мгм, мгм.
по-перше, е, обох, же- обох люблю. А, а Терновий ще до того, він е, автор же вот этой вот концепції брендінга «Театр квітки».
Мгм. Так, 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 так.
Угу.
Тобто це, ну, е, мені це дуже зайшло. Це дуже, це, це дуже мило, це дуже няшно.
Мгм.
Це, ну, я не знаю, е, от е, спочатку йде театр квітки, а потім всі ті котики, яких ми постимо, коли, коли нам погано. О- Ось, е, дуже цікава п'єса, е, про яку я, звісно, не можу зараз розповідати.
Мгм.
Та вони вже розповіли про неї.
А, ну так, дуже, дуже, дуже цікаво, що з цього хоче вижати Оля. Не ви, я, якось я не так сказав, ну, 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 ну окей.
Мгм.
Що значить вижити?
Ну, то, то і значить. <laughs>
<laughs> Добре, добре, приймаю.
Так, так, так.
А, це, це, це дуже цікаво. Це дуже, дуже цікаві е, задачі, які ставлять переді мною моє уявлення, жага творчості і режисерка.
І обставини.
І обставини, так.
Мгм.
І розумієш, Наталі, ми, ми повинні опровергнути Шекспіра, який сказав, що з нічого не вийде нічого.
Мгм, мгм. Мгм.
А в нашому випадку ми з нічого все ж таки е, намагаємося щось е, зробити.
Ага.
Бо так, бо так, в
І щось класне при цьому, так.
Мгм.
теа- у театрів немає ніяких ресурсів майже, але театр, е, але театр намагається зробити все, щоб допомогти нам в нашій праці.
Мгм. Мгм.
Бо, ну, ти ж розумієш, у держави зараз є е, інші е, важливі речі, які, які потрібні, як батальйон Монако, який е, страждає там десь е, на десь, да, і е, вони потребують уваги держави.
А, бідні.
А культура, театр – це таке, як би, це не так важливо. Ось, е, тому ми намагаємося щось робити от якимись магічними методами.
Мгм. Ну, тобто о- умови у вас о, обмежені достатньо, наскільки.
І
Це, знаєш, це, це такий спартанський лаконізм.
Мгм, мгм. Ну, слухай, тим цікавіше буде подивитися, яким чином в спартанських умовах і в спартанському лаконізмі з'являться п'ятдесят сім персонажів, які будуть розподілені, е, на одинадцять акторів.
<laughs>
Ну, тобто ми всі вже розуміємо, що там буде якесь дуже цікаві ходи із перед-, перевтіленнями. От, е, тим цікавіше, тим, е, складніше, звісно, вам працювати обом. А, а, а мені, е, як глядачу, е, так, як людині, яка прийде сприймати це все, е, тим цікавіше.
Так.
Я дуже рада, що ви долучаєтеся до цього ребрендінгу, е, театру в такий спосіб, е, бо я багато думала взагалі над, е, тим, що має постати з цього театру. І в якійсь мірі мене навіть радує те, що він зараз постає нібито на абсолютно, е, пустому місці, так? Нібито абсолютно починаючи все заново, починаючи все з нуля, е, починаючи створення, е, свого бренду. Е, для мене, ну, можливо, в якійсь мірі це була суперечлива назва, але от слухаючи, та, як ви нат-, які ви натхненні всім цим, е, мені тепер цікаво, о, прийти і побачити, що вийде.
М, Сподіваюся, що це буде можливо. Я тобі хочу сказати, що театр е, змінив, змін, змінюється зараз зовсім, тому що е, змінюється не тільки назва, змінилося керівництво, дуже помінявся склад акторський.
Мгм.
Бо ти ж розумієш, що зараз багато акторів з театрів е, йдуть, йдуть на фронт, е, е, приходять хтось, приходить хтось зовсім молодий, і зараз у театрі працює, наскільки я знаю, тільки двадцять людей, двадцять з усього великого складу.
Так, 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 я знаю, ми ж працювали теж з цими акторами, так, я знаю. Мгм, мгм. З огромної машини, як то кажуть.
І так, так, і ти ж розумієш, що це був російськомовний театр, тобто зовсім репертуара не залишилося старого, тобто тут змінюється усе. І я дуже-дуже хочу, щоб це змінилося дійсно на краще.
Ну, е, друзі, я можу побажати вам, е, успіху в тому, що ви робите, і а, сподіватися, е, що вийде якась питома робота, яку буде цікаво, о, подивитися. А, нагадаю нашим радіослухачам і слухачкам, що, е, наразі я розмовляю з Ольгою Терновою, режисеркою, Костянтином Пономарьовим, художником-постановником, які долучилися, е, до, е, театру, е, «Квітки», який поступово проводить свій ребрендинг, і наразі вони працюють над е, п'єсою, е, яка в, має робочу назву «Квітка легенди» або «Репетиція минулого», і, власне, стосуватиметься Квітки Основ'яненка, і всім нам буде цікаво подивитися на результат. Друзі, я вам дякую за сьогоднішній ранок, він прекрасний.
Дякуємо, Наталі.
Дякуємо тобі, дякуємо вашому радіо.
Так, дякую, що...
Dankeschön. <laughs>
Та, <laughs> я потихеньку вже за два дні опановую. А,
Schönen Tag. <laughs>
Тим паче, що, враховуючи те, що якраз я приїхала презентувати книжку білінгву, то вже мала якийсь досвід, але про це якось
Мгм.
До речі, фан- фантастична книжка.
розповім пізніше.
Так.
Мгм.
Ну, радіослухачі і радіослухачки ще не знають про цей мій проєкт. Я сподіваюся прийти в якості гості до когось зі своїх колег і вже більш детально теж розповісти.
Круто.
Дякую, друзі, за сьогоднішній ранок. Він був теплий такий і дуже натхненний. Сподіваюся на вашу плідну співпрацю і на те, що нам буде що дивитися в Харкові вже в січні. От, що, друзі, слухайте українське. Будь ласка, залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло». Вдень з вами буде Кирило Лукаш, надвечір доєднається Філіп Дикань. І е, сподіваюся, тихої і мирної нам всім п'ятниці.
Так.
Залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло».